Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. Бо Господь з'явився нам, благословен Хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Слава і віки вічні. З іменем Господнім, яких не уважить, нехай повідомить Господніх, там що за ніколи буде від Господа помилуй наші.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість прокимен на голос четвертий, Господь просвіта моє, Спаситель мій, кого мені боятися?
Господь просвіта моє і Спаситель мій, кого мені боятися?
Господь захисник життя мого, кого мені лякатися?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого мені боятися?
Господь просвіта моя і Спаситель мій,
Кого мені боятися?
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі дітям вашим давати, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто буде просити в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом любив, Богом бережену Україну нашу, за владу, військо, всю державність, за перемогу, мир, здоров'я та спасіння, і щоб Господь Бог допомагав йому всьому, та охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що стоять тут і моляться, всіх, хто моляться на майданах, за всіх українців по всіх усюдах, щоб зберегтись від всякої біди, від недодушевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю надії всіх кінців, ті, що в морі далеко, будь милостивий до нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Алло. Ой, блін, давай сюди вали бігом.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо із скорботним серцем, сповідуємося у гріхах і беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя і чинили від себе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і законів Твоїх не дотримуємось, не робимо того, що заповідав Ти нам, тому і уразив Ти нас безладдям, і віддав на потопання, зневаження ворогам нашим і приниженням ми більше інших народів, і зневагу, і наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий і дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених, підіймаєш тих, що впали, небесну Твою силу з неба народові нашому зішли, зціли рани наших душ і підійми нас з постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня, вгамуй ворожнечу і розбрат в землі українській, віддали від нас заздрощі чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей, попали в серцях наших терна нечистот, непримиренності і озлоблення, щоби полюбили ми одне одного, як одне ціле, перебували в Тобі, Господі, Владиці нашому, як вчив і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо сповнилися ми приниження і негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим, перемінив гнів Твій на милість і дай нам поміч у скорботі.
Молить бо до Тебе церква Твоя, молитвами святого рівноапостольного великого князя і блаженної великої княгині Ольги, святих благовірних князів стратотерців, Бориса Гліба та Ігоря, митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Макарія, Петра, святих митрополитів Феодосія, Чернігівського, Дмитрія та Арсенія Ростовських, Інокентія та Софронія Іркутських, Йосафа Білгородського, Іоанна і Павла Тобольських, які за Україну страждали, святого великомученика Юрія Побідоносця, великомучениці Варвари, святі мощі, які в благословенному Богом Києві перебувають, преподобного мученика Афанасія Ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, преподобних отців наших, Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських, преподобного Іова Ігумена Почаївського, преподобного Іова та Феодосія, ігуменів Манявських, святої Юліані княжі Ольшанської, святих на землі українській прославлених усіх, а особливо Пресвятої Богородиці Вседіви Марії, яка з древніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу, врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про церкву нашу помісну, православну, помісну і Україну, і весь народ добре дбати та державність відстоювати. Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше, та захисти від підступів ворожих, піднеси людей розуму і сили і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності і благочестя, і даруй кожному вогонь любові до Матері нашої України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти, Бог наш, що в Тобі джерело, бо в Тобі джерело життя, і в світлі Твоєму бачимо світло. Подай милості і щедроти Твої народу українському, щоб ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші, провини батьків, дітів, прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благання милості, милість Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику християнську сім'ю, щоб усі люди, брати, як брати славили Тебе і величне ім'я Твоє. Господи, Спасителю наш преблагий, Ти по правиці Отця сидиш у славі несказанній, глянь же з висот лагідним оком на нашу церкву, на народ Твій, бо ж Твоїми, Владико, і просимо молитвами пречистої Твоєї Матері, благаннями всіх святих українського народу, дай нам єдності, дай любові і духа розуму, навчи прощати, щоб ми завжди і всюди прославляли Тебе, Господи Боже наш. Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликиян і озброїв Ісуса Навина на битву і повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею його державу, збережи його, пошли ангела Твого на зміцнення їх, подай їм усе, що просять для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди. Пошли, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.